Про Золоту Гору Українська народна казка. Було собі три брати старшому було одинадцять років, середущому десять, а найменшому допіроші сім років. Жили вони собі в батьковій господі, бо ще в них і батько, і мати живі були, живуть вони собі у батька та у матері. Коли розійшлася скрізь чутка про те, що в таким-то царстві, в таким-то государстві. Там-то і там то є Золоті гори. І хто ті гори отбере от Зміїв, то тому пів свого царства цар і отдасть. От і каже найменший брат, семиліток, візьмім, брати у батька конячку та й поїдемо ми шукать тої гори. Люди йдуть, може, і ми, чи не знайдемо, і чи не одвоюємо, як її от Зміїв, тоді будемо царями. Добре, кажуть як ходім, то й ходім. Зібрались, випросили у батька старого коня, такого що вже й ходити здуже. запрягли його у віз, положили хліба на віз і поїхали. Ідуть та йдуть, ідуть та йдуть, та все розпитують дорогою про Золоту гору. Хто не йде, хто не їде, кожного розпитують, чи не знає часом сам або чи не чув от людей якихсь прохожих, проїжджаючих, де то ті золоті гори, який змій їх стереже. То чув щонебудь від людей, розкаже їм, а хто не чув, скаже не знаю люди добрі, не бачив і не чув нічого про таку гору. Вони йому подякують і за те, що, хоч обізвався добрим словом до їх, і підуть собі дальше помаленьку. Їхали вони так, може, год або й більше, заїхали в Пущу. Скрізь ліс, і ліс, та такий щось казати не можна, тільки небо, помеже листям синіє та земля під ногами. А то більш нічого й не видно. Хоч би хто йшов, хоч би хто їхав, щоб запитати, куди ця дорога веде. Так ні. Ані душі живої, опріч їх немає, а тут уже й сонечко закочується, за ліс, уже й вечоріє. І що тут робити? питає старший брат. У що ж робити, каже Семеліток, будемо ночувати вже, що Бог дасть, те й буде. Випрягли вони коня і пустили пастись. Самі розложили над шляхом огонь і сидять і розказують то про се, то про те, щоб то в лісі все-таки не так було боязко. На другий день раненько запрягли свого коня, сіли й поїхали. А ліс що далі, то все густіший. Дерево таке товсте, що її в чотирьох не обіймеш, а вони все їдуть. Утомився ну, коник бігти, вони за возом ідуть, хто втомиться йти, сяде на віз та все помаленьку поганяють. Так проїхали вони днів п'ять або й десять, уже харчі жодної їх немає, вже й коник ледве ноги волочить, а вони все йдуть та йдуть. Куди це ми йдемо? каже старший брат. Де тут ті золоті гори взялись у цім лісі? Тут ми самі, що пропадемо з голоду, у нас уже й хліба немає. Вертаймося назад. Ну, каже семи уже тепер нічого вертатись, коли перш не вернулися. Уже тепер будемо їхати до кінця. Що буде, те й буде. Поїхали. Через день дивляться, стоїть хатка. Усі раді, бо скільки день і в вічі живої душі не бачили. Приїхали до хатки, випрягли коня і завели його у стайню, а самі пішли в хату. В хаті нікого немає. Вони сіли за стіл, повечерили, що було там у хаті. Ждуть та ждуть хазяїна. Нікого. От семелі і каже. Ну, тепер, брати, тут недалеко є міст. Через той міст буде їхати, Змію. Уночі треба йти його стерегти. На першу ніч піде під міст ночувати найстарший, а ми будемо в цій хаті. На другу ніч уже піде другий, а на третю я сам піду. Ну, добре, так і зробимо. От ті осталися в хаті, а старший пішов. Вийшов він на двір, подумав, подумав і пішов у стайню. Ліг під жолобом та й заснув. Як стала північ, семи каже, піду я та довідаюсь, чи не спить то наш брат під містком. Пішов, приходить туди, аж його й нема там. Сів він під тим містком і дожидає Змія. Погодів він так трохи, коли летить на коні такий, що аж іскри сипляться, а за ним біжить собака й летить сокіл. Прибіг він до містка, кінь спіткнувся. Він понюхав на цей бік, на той бік і каже. А ти чого сюди прийшов? Чи прийшов битися, чи прийшов миритися? Ні, каже Семеліток, я до тебе не прийшов миритися, а прийшов битись. Ну, добре, каже Змій. Як битись, то й битися. Ходім же зі мною на золоту гору, там будемо й битись. Пішли вони на Золоту гору. Змій його як ухопить, як кине об золоту гору, так він і отскочить, як той м'яч. Тоді схопиться скоренько на ноги до Змія, ухопить його, як кине. Так Змії в Грузне вгору. За третім разом загнав він Змія угору по саму шию, тоді взяв голову йому постинав і покотив згори, а сам узяв коня, собаку і сокола і поїхав додому. Приїздить, брати сплять. Один у хаті, а другий під жолобом. Він коня поставив на стайні, а сам ліг у хаті і спить. Вранці прокинулися брати дивляться на стайні кінь у хаті і собака. Будять вони семилітка і питають, де ти, брате, це взяв коня, сокола і собаку. Де взяв? Бог мені дав. А ти, брате, був всю ніч під містком? Був каже. А що ж ти там бачив? А нічого й не бачив. Е, брате, брате, що би ти, брате, не брехав, ти ж цілу ніч під жолобом спав. Ти думаєш, що я й не знаю? От на другу ніч уже під міст виряджають другого брата, вийшов він ввечері на двір, Подумав, подумав, побоявся йти під міст, пішов у стайню, ліг під жолобом і заснув. Вночі семеліток пішов під міст подивитися, чи не спить часом його брат. Приходить і того немає, Сім він сам під містком. Аж летить на коні вже старший змій, та аж іскри сипляться, а він летить, а за ним біжить собака і сокіл летить. А чого ти сюди прийшов? питає він. Чи прийшов битися, чи прийшов миритися. А вже ж не мириться я до тебе, прийшов, а битися. Якщо битись, то ходім на Золоту гору. Ми ходім, каже Семеліток. Пішли вони. Приходять, схопилися, як кине Змій Семелітка, так то і одскочить від землі. Як же кинув семеліток Змія, так то і загруз гору по коліна. Другий раз, як кине Змій Семелітка, так йому нічого. А як Змія кинув семиліток, так він уже аж по попояс загрозу гору. За третім разом семиліток загнав Змія аж по саму шию в золоту гору. Тоді взяв, подрізував йому голову і поскидав з гори, а сам сів на коня, забрав сокола і собаку з собою і поїхав до братів. Приїхав, поставив коня на стайні, а сам пішов у хату і ліг спати. На другий день встають брати і дивляться. На стайні знову десь узявся другий кінь, і в хаті сокіли собака. Де ти взявся молітку коня? Бог, каже, мені дав. А ти, брате, ночував під містком? Ночував, каже. А ти брешеш. І ти сьогодні ніч ночував у стайні під жолобом. Ти думаєш, що я нічого не знаю? На третю ніч то вже черга йому самому йти під міст ночувати. Обирається він. Налив у шклянку води поставив на вікні і каже братам глядіть же, хоч всю ніч не спіть та дивіться на цю шклянку. Якщо вода буде прибувати, то випускайте коней. Якщо ж буде через верх кров литись, то тоді і самі біжіть, бо тоді вже Змій буде брати верх. Тільки що він пішов. Брати полягали і заснули, а він пішов і сів знов під містком і сидить. Коли це так, як опівночі. Летить самий старший Змій, уже з дванадцятьма головами. Так летить, так летить, що ж земля гуде, а за ним ззаду собака, сокіл. Прилітає до містка. Кінь спіткнувся. Він глянув на той бік, на другий, зараз до його й каже: Чи битись прийшов, чи ти миритись прийшов? Ну як битись, так ходім на Золоту Гору. Пішли вони на Золоту Гору, схопилися. Кинув семиліток Змія нічого. Трошечки тільки гора вгнулася. Кинув Змій семилітка, він загруз по кісточки вгору. Піднявся він, оддихає, дума, ось ось брати забачать, що в шклянці вода прибуває і випустять собак. А вони сплять. Собаки вже духом чують, що вже щось недобре діється, гавкають, коні ржуть та ногами тупають. А брати сплять. Кинув Змій другий раз семилітка, Загруз він ще більше вгору. Вже і шклянки через верх кров лється, і коні так, як не розвалять стані, гарцюють. А брати сплять. Не думав він сердешний, думав, догадувався, що брати сплять, скинув з ноги чобота, пустив із Золотої Гори, прямо в хату, де брати спали. Чобіт як ударився, так і стіну вивалив. Собаки вибігли, коні оздечками вирвали лісу і теж побігли. А брати прокинулись до шклянки, аж уже й по лаві кров тече. Вони до собак, собак нема. Вони до коней тих немає. Вони вибігли з хати, біжать, біжать і самі не знають, куди бігти, що робить, а біжать брату на поміч. А там собаки прибігли, так змія, і рознесли на кусочки. Подрубав він йому всі дванадцять голів і покидав, а сам узяв його коня, сокола і собаку іде уже до братів. Іде вони біжать йому навстріч. Куди ж ви? А до тебе ж на поміч поспішаємо. Чого? У ну, ти ж казав, як буде в шклянці вода перебувати, щоб ми коней собак повипускали, а як буде бігти через верх кров, то щоб і самі на поміч спішили. «Так хіба ви мене послухали, що я вам казав? Якби не послухали, то б не бігли. Я ж казав вам, щоб ви не спали. Чи ж ви послухали? Якби був не кинув чобота, то ви б до сього часу спали. Приїхали додому, запрягли свого коня, поїхали, набрали віз золота, посідали на тих коней, поїхали до того царя, що казав, оддам пів царства, як хто одвоює од Змії в золоту гору. Приїхали до того царя, отдали йому те золото, а він їм отдав пів свого царства. Тоді вони поділилися і стали царювати і царюють десь і досі.